Щоб ми пройшли там, де ці апарати будуть стояти.
Позичаємо.
Як це позичаємо? Він державний, він
Ну, може тут було. З цією штукою.
Ну і чудово.
От.
А наша та миша зверху лохмата.
Воно включає. Це стійка для виконання лапароскопічних операцій. Для того, щоб виконати операцію, треба, щоб був пневмоперитонеум, що забезпечує оцей, цей апарат, який називається інсуфлятор. На жаль, рідний його зламався ще до війни. Зараз в ремонті в Німеччині, коли його зроблять, невідомо. А без нього оперувати просто неможливо. У нас декілька з цих стійок, і ми з цими інсуфляторами носимося з однієї операційної в другу, що затримує виконання операцій, час і, і так далі. Дякуємо фонду eneida Foundation, Марині Харт за допомогу, яка нам, яку фундація нам зробила. Це дуже полегшить нам роботу і буде якісніше і швидше виконуватись оперативне втручання нашим хворим.
Моє прізвище Ільченко Микола Григорович, медичний директор Білоцерківської міської лікарні номер два Білоцерківської об'єднаної територіальної громади. <clears throat> Лікарня у нас одна з самих, скажімо так, потужних в Київській області. Вона була здана в експлуатацію в дев'яностому році, нараховувала шістсот ліжок. На даний час пройшли там деякі скорочення, реорганізації і маємо наразі чотириста п'ятдесят п'ять ліжок. Із них сто дев'яносто терапевтичного профілю, двісті шістдесят п'ять хірургічного профілю. З початком повномасштабних військових дій на нашій території ми розпочали працювати в трохи такому більш ургентному режимі. Ми припинили майже повністю поступлення планових хворих, займаємось допомогою, наданням допомоги в основному ургентним пацієнтам. Це травматологія, хірургія, нейрохірургія, <clears throat> неврологічне відділення, де вони проходять реабілітацію, таке інше. Сьогодні ми отримали інсуфлятор для проведення відеоендоскопічних втручань в хірургічному відділенні номер два. Звичайно, потреба в цих апаратах у нас велика. Ми дійсно дуже дякуємо нашим благодійникам, зокрема <clears throat> Марині Харт, засновниці благодійної фундації там The eneida Foundation, <clears throat> за надану допомогу нам в цьому плані. Тому що дійсно ми зараз закупити його не все можемо, не спроможні в плані фінансовому, тому що за ті кошти, які ми заробляємо від Національної служби здоров'я, ми можемо закупляти медикаменти і виплачувати заробітну плату. Через то ми вам дуже вдячні за це і надіємося на дальшу співпрацю з вами, що не закинете нас, не покинете і будете нам надавати і далі цю допомогу.